Доброго часу, шановне панство України! З вами Лавра. Розглянемо питання щодо ситуації, яка сталася, ну просто смішна, плачевно. Ем, Президент Зеленський збирає засідання через велику кількість е, суддів з інвалідністю. Да? Ну, оце питання, да, яке нашуміло. Ми зараз глянемо, просто зараз глянемо ситуацію, що там зараз відбувається серед цих е, фігур, е, серед цих м, чиновників, суддів, що там, яка атмосфера між ними. Ось вони в шоколаді. Так, ну що, а, дивіться, тут така с- ситуація, що вони дійсно ждуть, і чекають, очікують, да, якісь зміни, е, дійсно чекають зміни, розуміють. Сказати, що вони бояться, страху я зараз не бачу між ними. Ні, я вам більше скажу, вони можуть очікувати. Зараз, хвилинку. Коротше, дивіться, а, да, ось ми бачимо їх багато, вони зараз разом а, об'єднані однією темою, там хтось між ними спілкується, хтось комусь щось передає. А, Питання, можливо, ще думають, неможливо, точно обговорюють про те, що як їм зробити так, щоб все, все продовжувалося в шоколаді, да, як так зробити, що, куди, кому надіслати і так далі. І, звичайно, як так зробити, щоб влитися в цю систему, коротше, в ситуацію, яка зараз виникає, і е, от якби влитися і пройти повз, ми- минути повз того, що зараз буде ще попереду м, відбуватися, да? Намагатися спастися, оминутись, е, оминути цю всю ситуацію. І, звичайно, м, завдяки своєму впливу намагатися якби е, обійти, да, цю ситуацію, е, обійти. Хоча, ам, якби, ем, при всьому цьому вони розуміють, що ам, трошки вони там е- емоціонують через емоції, коротше, тому що вони якби, е, я їх е, вся зараз, а, їх дійство, воно обмежене, не дивлячись на те, що у них є моменти, ресурси для, е, для спілкування з іншими людьми, тому що вони розуміють, що через деякий час їх повністю а, очікує деяка трансформація, зміни. От які зміни, до чого вони приведуть, ми зараз глянемо. Також а, нам карти підказують, я сказала, що я не бо- не бачу, що вони якби бояться. Ви розумієте, через свій великий вплив а вони можуть боятися тільки, ну, таких самих, як вони. Е, Тому що, п- е, ну, взагалі, коли я змішувала колоди, готувалася, ем, значить, звичайно, я продивляюся ситу- ситуацію через скажімо так, свої енергетичні інструменти. І що я бачила? Я бачила величезні гачки, які тягнуться з самих верхів. Тобто казати про те, що судді, да, навіть високого рівня, можуть вирішувати такі питання, і там лікарі, наприклад, да, навіть якісь такі найголовні лікарі там великих лікарень, це все рівно якби далеко не остаточні, да, люди, не останні люди. Все рівно гачки йдуть. Що можуть ці гачки ще також означати? Що вони підпорядковуються, звичайно, верхівкам, людям і якби один у одного на гачках. Да, один у одного. Але судді точно на гачках у когось, бо це я розумію, да, те, що я бачу. Тому вони можуть боятися цих людей, якби, да, от, якби хвилюватися. Ось так. Хоча, зрозумійте, що в них є свої, свої інструменти для того, щоб впливати на це все. Також я вам хочу сказати, що у багатьох з них з часом пізніше буде можливість впливати на ситуацію і змінювати. Не всі зможуть змінювати ситуацію в пользу, в плюси для себе. Не можу сказати, що, ну, прямо дуже гарно, але все ж таки у деяких з них буде можливість змінити ситуацію і якби для себе. Звичайно, нам тут карти ще також показують, що поки що на даний час на них будуть спущені, так би мовити, собаки, але це більше, я так думаю, що може бути як, ну, для обмеження їх роботи. Да? Я вам хочу сказати, що тут може бути, так би мовити, якби в'язниця. Але ця в'язниця буде більше так, от, щоб вони не виходили нікуди, там десь сиділи, перебували. І я вам більше скажу, що тут будуть питання підніматися, що оновити їх або переглядати їх оці документи, бумажки, довідки, які вони там для себе робили, тобто для підтвердження діагнозу. Це також буде. Тобто хтось захоче хитрощами саме ось таким шляхом піти, щоб підтвердити свій діагноз. Ось так. Більше того, ну, можливо, зараз я ще гляну на картах, щоб вам вже показувати. Коротше так, да, сварити будуть їх, лякати будуть, і, скоріше всього, десь їм будуть, як вам сказати, зупиняти їх, їх діяльність на деякий час. Ось так. А, і ще, ми зараз гляділи, дивилися, що між ними зараз, да, в суддях, або на той, в тому колі. Так, звичайно, вони зараз теж обрубують мости. Я думаю, чому мені йде така інформація, обрубують мости? Ось так, обрубують мости. Тобто кудись там якісь гілки ще йшли, а між собою вони будуть розривати, або, або між лікарями які-небудь. Коротше, обрізати мости, щоб кудись воно там щось не показало, не йшло. Що я хочу подивитися, наша влада, яка буде намагатися їх роздивлятися. Ну, тепер підтверджується те, що я вам і хотіла сказати. Питання так, від кого ви хочете нас сварити, або за кого ви хочете нас сварити, коли у самих морда в пуху? Це можна сказати так, да? Тобто двояка ситуація. Тут реально мова йде про те, що проти себе якби не підеш, розумієте? Проти себе не підеш. Тут я вам більше скажу, що може бути так, що сильно хтось на когось, я зараз не кажу про самого президента, а от ось там, да, глави, хтось на когось не буде сильно наїжджати, або тільки показово буде наїжджати, тому що тут якби вони, вони один одному і допомагали. Ось в чому справа. Тому якби глянь на себе, ти такий самий, ти робив те ж саме. Ось так. Тому хтось буде все ж таки пропонувати свою допомогу, я не знаю, допомогу дійства, да? Треба тобі так зробити, або обійти так, або ось так, повторити щось зеркально. Тобто повторити з документ, з документами, з довідками, ще раз кажу, під, підтвердити щось і так далі. Ну і, звичайно, хтось захоче вийти із води сухою, сухим. От щось у мене ця карта, розумієте ж, не захо-, не хоче відпуска-, відходити. Ну, коротше, ось так. Тут мова йде про те, що хтось, щоб хтось когось не затягнув за собою. Звичайно, чекають якихось гостей. Будуть, буде ще й у них якась там інформація стосовно взагалі цих всіх людей великого кола, які такі собі захисти роблять. Але для нас це всіх це не новина, ми це все розуміємо. Мова про те буде зараз, ну, що будуть їм казати там від високих посадовців. Мова про те, ну, якби ми тобі казали, ми вам казали, от будуть, ви розумієте, будуть намагатися домовлятися один з одним про те, як обійти складну ситуацію. Але справа в тому, що будуть питання підніматися, звичайно, мож-, можливо, воно буде якось кулуарно, да, не так голосно, не так відкрито і не так вже нахабно, тому що, скоріше всього, можуть бути і журналісти там. Але мова про те, що будуть задаватися питання, як так сталося, що стало відомо. Ви розумієте? Ось такі будуть питання, як так сталося, що це стало відомо. І, звичайно, ще раз я кажу, будуть намагатися домовлятися, якось так зменшити тиск, знайти через сварки, через якби гир-гир, да? Тобто трошки тут посварилися і так далі, як так сталося, що обісралися, да? Але варіант ще якийсь, він обов'язково будуть, буде пропонуватися, максимально комфортний для їх ситуації сьогодні. І, звичайно, вони очікують. Можливо, і ще раз я вам кажу, підтвердження в якихось умовах, я не знаю, лікарнях, там ще щось, підтвердження їх інвалідності і таким чином, якби намагаючись дати їм ем, захист.
Так що, ну, я вам скажу, сонечки, так, варіанти для когось вони будуть мати можливість виходу із цієї складної ситуації. Ну, а буде вона завдяки тому, що хтось когось підкорме, хтось комусь дасть ресурси, е, можливості і так далі. І, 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 і ось так. Так що, а у когось, тобто у когось можливості пройдуть далі, хтось викрутиться, а у когось навпаки, от якось, знаєте, його доля якби зупиниться. І це може стосуватися і роботи, десь понизять, десь знімуть захист якийсь суддівський, да, і так далі. Це буде залежати від рівня, статусності і так далі. І ще раз кажу, тут мова йде про деяку зраду між ними. Коротше, хтось когось підставить, а хтось когось буде витягати. Якихось суддів будуть підставляти, суддів чи, ну, дивлячись, який ранг там, да, або можуть звалювати просто на людей, які допомагали в цій ситуації. Ось так. Це чим воно буде закінчуватися. Але я вам хочу сказати, що все рівно через деякий час, коли воно трошки увага зміститься, їм все рівно будуть допомагати. І також ще можуть допомагати, чи буде якийсь виїзд за кордон серед них. Поки що за кордону не бачу. Я вам ще раз кажу, дорогі мої, через деякий час, через деякий час ситуація буде змінена. Тобто у деяких осіб можливості відкриються. Хоча поки що вони будуть якби, да, неуспішними, і хтось там може захворіти, хтось може звертати увагу, що там серце в них хворе, депресивні стани в них почнуться, хвороби, тому у них ці, яких там інвалідність вони отримали і так далі. Це їм буде тільки на користь. Це їм буде тільки на користь змінити своє життя. Ну, я вам хочу сказати, я не знаю, чому тут така зараз страшна мені інформація, де я зараз перевірю. Ну, скажу так. Ви знаєте, когось дійсно, ну, когось дійсно трошки так здоров'я у когось підкоситься. Ну, ось так. Прямої смерті не бачу, що хтось там помре від, да, хвилювань, але ну, така ситуація, така ситуація, любі. Так що вони все ж таки, звичайно, погроза на те, що їх можуть посадити або обмежити їх діяльність, зняти захист суддівський, десь зупинити їх роботу, і ще щось, і ще щось, або вони кинуться там підтверджувати свої довідки, шукати якісь виходи, хтось комусь там допоможе, з верхівки, я маю на увазі, хтось з верхівки підтримує своїх і підніме, значить, подасть руку зразу, а хтось скаже, що через деякий час тільки, да, зараз не можу так відкрито. Ось так. А хтось буде очікувати, і ви знаєте, це буде як ніж в спину, тобто хтось допом... пообіцяє, да, надати допомогу, да, типу, від колег, але от це буде як ніж в спину, неочікувано. Ось ті люди будуть трошки якби страждати, можна сказати. Ось так, тому що тут ще може бути підстава людей, м, е, якби звинувачення людей, ну, можливо, навіть якихось е, в лікарні якісь будуть задіяні. Ну, коротше, така справа. М, Сказати, що це все буде чисто робитися, ні. Е, Будуть там мантії шукати різні варіанти захисту. Ось така, любі, ситуація. Я вам дякую за те, що ви зі мною, сонечки. Дуже вам дякую. Пока-пока. Ставте лайки.